У Чернівцях провели щорічний обласний форум жінок Буковини, участь в якому взяли голови громадських організацій, представники державних структур та депутати місцевих рад. Присутні на форумі обговорили питання гендерної політики на Буковині як одного з пріоритетних напрямків регіональної політики. Голова Чернівецької громадської організації «Жіночий клуб» «Успішна чернівчанка» Галина Морараш розповідає, гендерна політика не означає жіноча, це політика рівноправності, але, на жаль, в Україні склалось так, що відстоювати її доводиться жінкам. За словами Галини Морараш, важливість впровадження гендерної політики в Україні стоїть особливо гостро. Як приклад наводить Верховну Раду України. Окрім того, що в державному органі представлена незначна кількість жінок, вони майже не впливають на законодавчий процес. Проблемною є ситуація і на регіональних рівнях. Зазвичай головами сільських рад стають жінки, там, де менше фінансування та більше проблем, а вищі посади депутатів обласних та районних рад займають чоловіки, наголошують учасники форуму. Зважаючи на євроінтеграційний курс України, гендерну політику необхідно піднімати до європейського рівня, вважає депутат Чернівецької обласної ради Сільвія Віщук.
Сьогодні ми маємо досвід розвинутих країн Євросоюзу, де гендерна політика практично працює на сто відсотків, і, звичайно, ці держави мають кращі соціально-економічні показники, ці держави є більш з гарним добробутом сімей, а відповідно і мають перспективи на подальший розвиток. Нам потрібно їх і доганяти, і становитися, і відновлювати те, що вже було втрачено.
Результатом форуму стало прийняття резолюції щодо гендерної політики в області, затвердження методичних рекомендацій, якої пропонуватимуть врахувати новопризначеному голові обласної державної адміністрації. Іван Бочелинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.